Закотилось сонце тихо, та й за небо край, і розсипалось по небу зоряне намисто. Ти про мене, мій миленький, лагідно згадай, і найпершу зустріч пригадай. Дівчатки, доброго раночку. Смачного сніданочку. Давайте поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок отакий бутербродний крекер. Я його намазала маслом, положила сюди ковбаску, і ми будемо їсти. Ну, щось у мене сповзає все. Чайок у мене з бергамотом, з пакетика, з лимоном. І я хочу додати цукор. Хочу сюди додати цукру трошки. Вже треба насипати, нема цукру. Цукорниці. Як у вас справи, як настрій, як спалося вам? Що снилося? У мене папка завжди питав, що доця, що снилось, як спала? Завжди питав, що снилось? Ой, сьогодні снилось мені. Сьогодні мені папка снився, представляєте? Будто вони всі приїхали, і сестра, і діти її, і папка приїхали до мене, і сестра мені віддає документи папкини, представляєте? Представляєте? Медичну книжку. Ще якісь, я кажу, навіщо мені? А папка каже, нехай будуть у тебе. Нехай будуть у тебе. І я почала його обнімати, плачу, обнімаю, прям чувствую його це тіло. Помню, він в рубашках таких теплих ходив. Знаєте, то раніше клетчаті такі рубашки були теплі. І на цій рубашці я його обнімаю, прям чувствую це його тіло все. Капець. Кажу, як я скучила за вами, за всіма. Ой, якщо б було без цукру, я б його не впила. Він, по-перше, що крепкий, по-друге, що ще з лимоном кислятина. А цукор якраз нейтралізував <clears throat> нормально. А я вчора зняла вам відео з рибою. Угу. Поставила на загрузку. Лягла спать. А сын кричить: мама, выключи интернет. Угу. Я виключила ж, конечно. А сьогодні вранці ось воно тільки загрузилось. Я прокинулася п'ять десять, включила інтернет. Сама прокинулась. І воно пішла загрузка. Полежала ще, не стала вставати. Полежала до будильника. <clears throat> А потом уже встала.
А напевно, це організм уже сам відчуває, що скоро переведення годинників, да? За понеділок уже буде на час вперед. Це я добре запам'ятала, що весною на час вперед, а на а восени на час назад. То, що в мене восени день народження якраз припало тоді на той день, коли переводять годинники. І ми гуляли у нас вдома, в квартирі. Гуляли, друзів ціла куча, у мене музика валає, ми танцюємо. І така бам, одинадцять час, чи дванадцять. Ми такі на час назад, одинадцять. Ми ще час <laughs> гульбейном. Класно було. Мій день народження відзначався завжди. Завжди мама робила стіл. Якось осінню завжди було, що на стіл поставити. У мене було багато друзів. Класно було, весело. Ой, воно таке ситне. М. Солоний він, цей крекер. Така велика пачка. п'ятдесят дві гривні. В понеділок буду вже писати заяву на відпустку. За два тижні пишеться заява. І нехай считають мені відпускні. Цілу кучу. <clears throat> Буду вдома тиждень. Ну, не знаю, дівчатки, як я буду знімати. Як я буду знімати, вам не знаю. Це я йду із, із чотирнадцятого. Ну, цей пасхальний тиждень.
Бо постійно люди готуються, щось роблять. Не знаю, люди, лю- люди і роблять, і вспівають, а я ні. Ну, в цьому році вирішила я так зробити. Подивимося. Навести порядки, наварити холодцю, пекти пасочку. Все спокійно. А коли його? Ну коли? Ну, в суботу і що за суботу зробиш? І вечором приходиш вже ніяк, і особливо якщо приходиш без двадцяти шести, отак. Що ти зробиш? Ага. До часу ночі колготиться. А потім який ти будеш на роботі? Ну, в общем. Ну, в общем-то. А, смачний чайок. Смачний крекер. Я наїлась. Два, більше не хочу. Хто хоче? Дівчатки. Ні, не за того, що я не хочу, а просто треба було спочатку угощати, да? Спочатку самого, а я. Ну, ладно. Ще знаєте, що хотіла вам сказати? Це, звісно, політична тема. Зараз я її тільки підніми. Начнеться. Ой. Я хотіла вам сказати, щоб ви жили с- зараз, і сьогодні, і зараз. А знаєте чого? То що нас всіх хочуть вбити. Представляєте, я тільки так от подумати, нас, що нас хочуть вбити. Оце сьогодні тривога була із двадцяти оце до шести ранку. Саша каже, в три ночі вставав, десь гупнуло щось. А я сама собі подумала утром. Думаю, це ж нас хочуть убити. Боже, страх. А ще якісь п- упрёки там якісь людям нам, тобто українцям, що ви там так ви живете, ви не так живете, ви там, ви там гуляєте, ви там це, це, столи там. Так нас вбить хочуть, а що нам робити? Хоч наостанок поїсти, попити. Останнє бажання. Я вам серйозно кажу, а так вдруг отак. Я вс- задумуюсь, це ми тут у нас дом, будинок цей на Белебні стоїть.
Все акуратненько, все красиво, подумають. Молодіж живе, нехер їй розмножатися. Я в шокі просто, знаєте. От я, може, і кажу ерунду якусь. Мене вічно в голову якась дурня лізе. То краще їй не, не, не казати. Так що їм, що хочу, і п'ю, що хочу. Все. До свидания. Болячок і так все равно вже цілий букет. Дві жизни не проживеш. Ой, все це грустно, але треба триматися позитиву, да, дівчатки? Давайте будемо триматися позитиву, все буде добре. Це я так, знаєте, не то, що я там, у мене пригнічений стан, або я там щось хандрю, або що. Ні, просто розсуждаю. Просто такі мислі мене приходять, посіщають, а я з вами і ділюся. <laughs> Ви не проти, щоб я з вами ділилась своїми думками? У мене є ще пару мислей. Один е, чоловік казав, каже, якщо, якщо ти вважаєш, що е, російськомовне населення притисняє в Україні, то, каже, постав на границі будки і видавай російські паспорта, і забирай людей до себе, хай вони живуть. Нащо ти приходиш і вбиваєш? У тебе своєї землі ціла куча, яка е, не зорана, заросша бур'янами, а ти прийшов і тут добиваєш, ну, як кажуть, да, заб-, ну, якщо другий варіант, забираєш землі, е, навіщо? Що ти будеш з ними робити? Це друге. А третє, зустрічі. Які можуть бути зустрічі? Які можуть бути зустрічі між ними? Ми, не між нашим президентом, а між тими президентами. Я вважаю, що якщо з-, відбулася така зустріч, його повинні були зразу так зробити йому. І в Гаагу. Ну, реально. Коротше, оце в мене такі мислі. Це таке все. Ну, отак просто, тупо, як подивитися, що там розсуждати. То, де, як. Навіщо стільки смертей? Навіщо? Поламаних судіб, сімей розбитих, калік, інвалідів. М. Ой, боже, боже. Мас, нема сил уже, дівчатки, просто нема сил. Зустрічі, які зустрічі? Пиздець.
Договарюються. Договарюються. Ну, нехай подоговарюються. Так, все, дівчатки мої. Вибачте, що я вам там, може, може трошки нахандрила, але ви не сприймайте. От ви послухали, забули, все. Близько до серця не треба. Е, сьогодні у нас середа, двадцять шосте березня вже, березень вже на ісході. От. Так що скоро-скоро буде сонечко. Сьогодні опять нема сонечка. Ну, мені тут зручніше. Я не знаю, як я там буду це знімати ціле літо там. Ну, буду привикати, мабуть. Ой, так що все. Буде весна, буде літо, будуть городи, будемо займатися, дай, дасть Бог. Дасть Бог, будемо живі. Да. <laughs> Я вас цілую, люблю. Пишіть мені коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Підписки зупинилися, не наберу я ту тисячу, дівчатки. <laughs> Це капець. Це капець. Так що так. Бережіть себе, будьте здорові, мирного неба, всього самого найкращого. Все, цілую, люблю, пока-пока.